Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 18 квітня 2025 року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. І сьогодні я буду відкривати свій молодий виноградник, який я заложив в цьому районі. Зараз тут, напевно, нічого не видно, одні бугорки. Відкрию, вам покажу. Свій основний виноградник я не вкривав, а цей все-таки прикрив для того, щоб бути впевненим, що ніяких умов погодних на нього не вплине. Тому задача на сьогодні подивитися, в якому стані виноградна лоза. На деякий час по погодним умовам немає таких запобіжників, щоб не відкривати. Десь вночі буде пониження температури до плюс 7, в день 20-22. Тому, я думаю, є всі можливості для того, щоб виноград відкрити. Ну а якщо будуть вже якісь інші небажані результати з погодою, тоді я залишу те, що може бистренько вкрити виноград і зберегти його від зворотніх заморозків. Одних ми ніхто не застрахований, тому сьогодні я відкриваю, ну а погода покаже, як діяти далі. Ось так виглядають мої кущі перед відкриттям. Я їх накривав пластмасовими бутильками, де меншими, де більшими, і накривав землею. Ось так перезимував мій молодий виноград. Це моя прикрита полуниця. Ну, а зараз приступаю до того, щоб подивитись, як почуває себе виноградна лоза після зимування. Відкрив я частину свого виноградника. Зараз пройдусь, покажу вам, в якому стані лоза. От у нас, бачите, брунька пішла вже. Тут теж перезимувало дуже добре. Я думаю, що розвиток буде нормальний. Це дамська красуня.
Так, ось бачите, брунічки гарненькі. Велика. Це у нас дубовський рожевий. Еверест. Залишив я біля кожного куща для того, щоб якщо будуть зворотні заморозки, можливо будуть, то прикрию. Сенсація. Тільки почав розвиток. Це я притінив трошки. Казка. Бачите, почала гарно розвиватися, тому щоб сонце не припекло, я трошки його притінив. Ну і інші кущі. У такому стані лоза після зимування. Подивимось, що буде далі. Будемо обробляти і будемо дивитися.